Хотілося б зауважити, що якщо ми беремо в розрізі Києва, то приблизно з цих тридцяти тисяч активних водіїв приблизно десять тисяч працюють не на своїх автівках, а на автівках компанії, чи на оренді, чи на викупі. Е, Тому кількість парків досить велика, вони є маленькі, є великі. Я не хочу більше ризикувати коштами водіїв, інвесторів і тим більше своїми компенсовувати їх. Е, Мені би хотілося поспілкуватися і зрозуміти, чи можемо ми побудувати з Болтом нормальні взаємини, тому що парк розвивається досить стрімко. Зараз на лінії перебуває сорок вісім автомобілів, всього рік назад було десять. І мені здається, ми могли би бути корисними один одному і робити гроші, а не створювати один одному проблеми. Я не можу нести персональну відповідальність за кожного з водіїв, які працюють на моїх автівках. Е, Тому, наприклад, коли в Уклоні виникали якісь питання, покарувався точечно водій, блокувалися його кошти, блокувався той водій, не страдали інші. А оця групова відповідальність, вона мені дуже є незрозумілою. Тому все ж таки е, хотілося б поспілкуватися, зрозуміти, як можна далі розвиватися, тому що плани на розвиток досить великі. Машин п'ятсот. Шановна компанія Bolt, саме компанія Bolt, а не її прокладки. Сподіваюсь на вашу взаємодію, хоч якусь. Не претендую на поновлення роботи, але хотілося би об'яснитися. Е, також, друзі, хто працює на гірших умовах, ніж в мене, на гірших автівках, ніж в мене, на автівках без ліцензії, запрошую, спробуйте, ви нічого не втрачаєте, тут дійсно непогано.